Привіт! А чи може п'ятнадцятирічний хлопець стати капітаном корабля, та ще й посеред океану? Сьогодні ми розберемо просто неймовірну історію Діка Сенда. Це класичний герой, чия мужність і, знаєте, відповідальність кинули виклик самій долі.
І от, власне, це питання ключове для всієї історії. Як так виходить, що звичайний підліток, сирота раптом опиняється за штурвалом? І не просто так, а на кораблі, що буквально бореться за життя у відкритому морі. Щоб знайти відповідь, треба повернутись на самий початок.
Що ж, давайте почнемо нашу подорож. Аби зрозуміти весь цей неймовірний шлях Діка, спершу треба познайомитися з ним, подивитись, яким він був до того, як доля підкинула йому, мабуть, найважче випробування в житті.
На перший погляд, ну, нічого особливого, правда? п'ятнадцятирічний американський сирота починає свою морську кар'єру з найнижчої сходинки – юнги. Здавалося б, звичайний хлопець, таких тисячі, але, як виявляється, за цією простотою криється абсолютно незвичайна доля.
Він такий, знаєте, міцної статури, одразу видно, готовий до важкої морської праці. Але найцікавіше – це його погляд. Оці виразні сині очі, вони ніби видають його внутрішню силу. Це погляд людини, яка, ну, просто не звикла відступати.
І ось що насправді відрізняє його від інших. Для Діка море – це не просто робота, це мрія. Його головна заповітна мета – колись стати капітаном. І, як ми побачимо, саме ця мрія стане його компасом у найтемніші часи. Але ж мрії, вони часто проходять перевірку на міцність. І доля готує для Діка таке випробування, яке перевершує будь-які найстрашніші кошмари. Спокійне плавання от-от перетвориться на якусь відчайдушну боротьбу за виживання.
І ось він, перший удар долі, раптовий і дуже жорстокий. Внаслідок трагічної події весь досвідчений екіпаж гине. Просто уявіть собі на секунду, п'ятнадцятирічний хлопець раптом стає єдиним, хто може врятувати і корабель, і пасажирів.
І ніби цього замало, сама природа повстає проти нього. Море, яке він так любив, раптом перетворюється на розлюченого звіра. Насувається шторм, готовий рознести корабель просто на друзки.
Та найстрашніша небезпека, знаєте, чатує не зовні, а на самому борту. Серед тих, хто вижив, є зрадник, корабельний кок Негоро. У нього власні, дуже темні плани, і він не зупиниться абсолютно ні перед чим, щоб їх реалізувати.
Тільки вдумайтесь, загибель всього екіпажу, безжальний шторм, зрадник на борту, а попереду суцільна невідомість і небезпеки Африки. Ну, будь-яка доросла людина, мабуть, зламалася б під таким тягарем. Але тільки не Дік Сенд.
Так що ж, що ж дозволяє цьому хлопцю не здаватися, коли, здавалося б, усе навколо руйнується? Відповідь криється не в його м'язах, ні. Вона криється в його дусі. Давайте заглянемо у внутрішній світ цього юного капітана.
І ось він, його арсенал. Сміливість, щоб дивитися смерті просто в обличчя, рішучість, аби приймати рішення, від яких залежить життя інших, впевненість, щоб вести за собою людей, і, звісно, неймовірна стійкість, щоб витримати абсолютно будь-які удари долі.
І ці якості – це ж не просто гарні слова, вони стають його реальною зброєю. Проти підступності Негоро він виставляє свою сміливість і стійкість. А в небезпечних джунглях Африки його ведуть уперед рішучість і непохитна впевненість у власних силах. Але знаєте, історія Діка Сенда, вона не тільки про виживання. Це історія про те, як залишитися людиною в абсолютно нелюдських умовах. Давайте подивимося, чого ж нас може навчити його приклад. Його моральний компас, він безпомилковий. Для друзів і для тих, хто слабший, він добрий і надійний захисник. Але для ворогів, таких як Негоро, він непохитний і безкомпромісний противник. Жодної пощади до тих, хто несе зло.
І от, власне, це і є справжній героїзм. Це ж не про надздібності з коміксів, правда? Це про надзвичайну сміливість і рішучість звичайної людини перед обличчям смертельної небезпеки. Героїзм – це вибір. Вибір, який Дік Сенд робив щодня.
Історія Діка Сенда справді змушує задуматися. У нашому сучасному світі, де так легко здається уникнути відповідальності, чого нас може навчити приклад цього п'ятнадцятирічного капітана? Які якості ми можемо знайти в собі, щоб стати героями власного життя? Подумайте про це.